Так, вітаємо вас. Розпочинається фінал благодійних змагань на підтримку Збройних сил України. Сьогодні 25 січня 2026 року. Перша пара легкої категорії стартує з грузом 3 кубіки 70 сотих. Ці три кавалки мають прокигнути дистанцію 70 метрів на час. Стартують дві кобили.
Село Петрівка, Микита Кіна. Не рвіть ленту, гол! Гол, гол, за лінію. Шановні гості, випадок на моїх очах. Людина похизнулася і впала. Не переступайте лінію, будь ласка. Тягнуть ці копки, ходять коні. Вважайте. Семків Богдан готується.
Кобили добре беруть. Вони вже
Семків Богдан, село Пороги, готується.
мали один результат. Їх там в попередньому відео є.
Після нього Чупіка Валерій.
Коли відбувався відбір на фінал легкої категорії, ці коні були протягнули вже цю вагу. Там організатори після того змінили були на меншу вагу, що менше тягнули, але ці коні були протягнули саме перше, то у них результат уже був, але то було трохи ще інакші погодні умови. Тепер уже глина, такий заміс. Твердо взяли.
Оплески, оплески.
Фінішували. Фінішували, молодці, тут робота дуже гарна.
Хвилина 42.
Хвилина 42 секунди. Молодці, дуже файний результат.
Богдан, село Пороги. Першу дистанцію подолав за 0,28 секунд.
Так, є наступні учасники фіналу. Не знаю, як до якої категорії вони мали би рахуватися, бо вони і в легкій, і в важкій участвують.
Оплески.
То все. І прокигнули, хлопці не зрозуміли, що думали, що ще залишилося. Кілко? Який час? Хвилина 30, так? Хвилина 30. Але ж хлопці не зрозуміли, що вони вже минули ленту.
Просимо підготуватись Бабецький Володимир.
Цей жеребець походить по жеребцеве нутрове.
Село Кривець.
Просто хлопці кладуть на місце вже для наступного учасника. Стартує наступна пара.
Оплески, оплески! Шовкопляс Валерій та Монастирецький Назар. Один з Чернівецької області, а другий з Маняви. Назар Монастирецький Село. Ви видите, шановні гості, той з Чернівецької області, той з Маняви, вже сказав на Ну як це, той приїхав з Сваляви, знайомий, той з Сваляви, вони не знайомі. І Прогресі вже їде. Фестивалі.
А нагадаю, кубатура
Просимо вийти на старт. Бабецький Володимир, село Криве.
3,70. Це сирої ялиці. Так, зараз скажу, який результат. За 2 хвилини так само, так?
56 метрів.
Скільки?
56 метрів.
56 метрів. 56 метрів за 2 хвилини.
Оплески! Останній учасник пройшли категорію. Бабецький Володимир, село Грабово. Та Володимир, село Лютики Коломийського району. І просимо вийти на старт Мітюк Василь, Коломийський район, село Ліски.
Так, уже дуже, дуже пізно. Нема якості такої, як би хотілося, але стараємося показати все.
Все до кінця. Знаю, що багато людей слідкують, багато хто хоче додивитися, який буде результат. Тому постараємося показати всіх. Ще має бути важка категорія. Так.
Стій, назад! Ногу! Ногу! Є! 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 Кобра! Є! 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 Є!
Скільки?
Ні, стоп, то так само, один кубок вперед. 2, 3, 5, стоп, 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 50. Ні, та десь 10, 20, 30. Як 10, 20, 30?
Так, 56 метрів. Так як було на початку, що ми війшли у фінал. 4 учасники, так і на кінці у фіналі так само. Третє місце розділюють по половині.
Кубатура 4,12. Важка вага.
Важка вага, кубатура 4,12.
4 кубіки і 12 сотих. Два першерони Діамант і Гектар стартують. Перша пара.
4,12. Кубатура 4,12. Василь Мізюк, Коломийський район, село Ліски. Оплесками підтримали.
Оплески, оплески. Оплески підтримали, підтримали оплесками. Вася віж та й пішов. Вішта! Оплески!
Тут не можеш коментувати, тут одні емоції. Народ, це з місця з'їхало поверх 4 кубики за пару, за діамантом і за гектором. Це
Хвилина 13, хлопці.
за хвилину це проїхало десь вже 50 метрів.
Виходить на старт другої партії важкої ваги.
Тут така робота, що просто милуватися цими конями.
Василич Микола, село Богрівка.
Тебе світло не видно.
І це четвертий раз рушає з місця. І це їде, їде і добирають, і добирають, молодці просто.
15 хвилин.
0,32.
Секунд.
15 секунд.
Василич Микола, село Богрівка. Зараз буде
5 секунд, хлопці.
пройшов дистанцію за 0,30.
Все, будь. О! Все, все, хлопці. Все. 2 хвилини. 2 хвилини.
Дуже, дуже гарний результат. Як це з'їхало з місця і це сюди доїхало, то це
Що там є? Там скільки? 60 той.
60,
60, так?
50,
То міряти треба. Ось де.
58 метрів, так є, там 2 метри.
Ну, ось де я.
Так, під того й заміряв. 58 метрів.
О, хлопці, менше ззаду біжить. О, помічник поможе.
Друга пара взяла теж дуже файно взяли.
Перші як на фестивалі світла.
Тут уже й мело на глині.
Але
Це ще з місця рушається. Файні великі коні, моцні. Повага господарям. Дуже багато файних робочих коней сюди на цих краях. Шкода, що так допізно затягнулося, би були десь на 2 годинки швидше почали, були б успіли, але ти не можеш передбачити, дуже багато учасників, а ще фінал, то на один день все не успілося. Час був зупинений швидше, хоч коні на інерції ще проїхали, бо пірвалися напереді, хлопці не чують, що час зупинено, але
7 секунд. Що? А, тут
зараз скажу, скільки результат. Перший за 58 метрів, а другий 61 і 5.
і 5.
61 з половиною.
Перший буде, так, Мізюк за 58, Красилич Микола
Семків Богдан,
Так,
61,5 метра.
село Пороги, виходить на
ще один учасник.
Так, Семків Богдан.
старт, останній учасник.
Останній учасник на сьогодні в важкій категорії. Це трійка, це фінал.
Семків Богдан, село Пороги, останній учасник цього заходу. Коні Бойківщини. 4:12.
4 вкритих кубіки.
Оплески! Богдан Семків, село Пороги.
Який би результат не був, 4, поверх 4 кубіки.
Показує вам майстер-клас на кінець.
Коні прокигнули вже досить багато і так. Це трійка фіналістів.
Богдан Семків, село Пороги. Оплески!
На цій гарній ноті будемо завершувати.
Так, шановні гості, глядачі, повертаємося до сцени.
Ще скажу кілька метрів.
Робимо аукціон Шакира.
Це був останній учасник на сьогодні.
Декілька хвилин це займе і переходимо.
21 метр. 21 метр протягнули. Отаким був результат на сьогодні.
Шановні гості, хто ще не задонатив, можливо, забув, призабув, десь там гроші має в кишені.
Всім щиро дякуємо за перегляд, хто слідкував, за коментарі.
Ідіть, кидайте в скриньку, бо завтра вже всього ми не зробимо. Водій Сітроен чи Пежо, червоний мінівенчик біля сцени.
Нагадуємо, захід був благодійний на підтримку Збройних сил України. Всі кошти, які
Заберіть, будь ласка.
були зібрані на фестивалі, на змаганнях, будуть передані на допомогу Збройним силам України.
Візьміть назад і включіть фари, щоб тут було видно. Було би дуже добре. Так, було б з тої сторони було фанатки є скринька.
Дякуємо організаторам, дякуємо всім, хто долучився до такого гарного фестивалю, до такого гарного кінного змагання. Слава Збройним силам України, всім мирного неба над головою.
Водій червоного Сітроена.